На Прикарпатті вбили міліціонера. В полі Снятинського району знайшли тіло правоохоронця з ознаками насильницької смерті. тридцятитрирічний Тарас Вирстюк виховував семирічну доньку та працював помічником оперативного чергового у Снятинському райвідділі міліції. двадцять восьмого квітня у формі він добирався на роботу, однак до місця служби не прибув.
Вже встановлено, що до вчинення цього злочину причетні троє місцевих мешканців.
Були знайомі попередньо, оскільки це жителі одного району, сусідніх сіл, в школі вчились, перетинались десь на клубах, на дискотеках, між ними були певні стосунки. Ми зараз навіть володіємо, навіть володіємо інформацією, що от, от з одним із них були певні інциденти.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
У ході слідства було встановлено, що цей працівник міліції, їдучи на роботу двадцять восьмого квітня, орієнтовно десь у шість сорок п'ять, чекаючи на зупинці автобуса, ще з деякими жителями його села, значить, біля них зупинився бус, і, ну, оскільки вони просили людей попутнього транспорту, щоб під'їхати попутнім транспортом, значить, сів у цей бус і і поїхав. Водій буса не захотів підвозити інших людей. Значить, це вже пізніше в ході слідства був встановлений цей старший мужчина, який підтвердив саме той факт, що саме працівник міліції сів в цей бус, і також це підтвердив неповнолітній свідок. Не всіх людей він знав, але декількох громадян, які їхали в цьому бусі, він, він був знайомий. На тілі є зовнішня і внутрішня крово, обширні крововтрати, є пошкодження, швидше всього, ножове пошкодження лівої ноги. Значить, також є пошкодження, характерні для ножового в області грудної клітки на, і, і, і на сорочці, і на одязі цього потерпілого.
Наразі створено слідчо-оперативну групу з числа працівників У М В С в області та вживаються всі заходи, спрямовані на встановлення обставин та мотивів вчинення злочину. Серед основних версій, які відпрацьовують правоохоронці, є те, що злочин щодо працівника міліції скоєно у зв'язку з його проходженням служби в О В С.
Працював помічником оперативного чергового чергової частини. Ну, обов'язки в нього це була е, передача інформації, яку приймав черговий, він передавав її по комп'ютеру далі до Франківська. Немає ніякого ніякого зв'язку між його професійною діяльністю і з, з тим, що сталося. Коли мама вже подала заяву, почалися вже активні пошуки з участю обласного апарату. Щодо погроз в його сторону, я жодного разу не я не чув і, і ні від кого не чув це з працівників міліції.
Також міліцією вживаються всі заходи щодо затримання злочинців. Керівництво О М В С в області звертається до всіх громадян, які володіють будь-якою інформацією, що допоможе встановити місце знаходження та затримання винних осіб, звернутись до правоохоронців.
Тарас в понеділок йшов на чергування на роботу.
І в понеділок пропав. Сів в машину і не було його. На роботу він не попав. В понеділок хвилювалися, бо він не відповідав на телефонні дзвінки. А у вівторок вже велися розшуки. Ніяких не було таких, щоб чи передчуттів, можливо, що він казав, що його хтось турбує. Нічого не казав. Він був така людина, знаєте, що якщо якісь у нього були проблеми, він не ділився. Він вважав, що він все вирішить сам. Залишилася мама, дочка.
Керівництво та весь особовий склад Прикарпатської міліції висловлюють глибоке співчуття рідним та близьким загиблого правоохоронця.